Іллінойс – це не республіканський штат. В тому смислі, що конгресмени, сенатори від Іллінойса в більшості всього завжди були демократами, як є і зараз. І в цьому відео я покажу, як можна знайти свого конгресмена, як знайти його по округу, як можна зв'язатися з сенаторами, написати чи подзвонити їм. Дуже багато людей вийшло минулої неділі на протест в підтримку, на мітинг в підтримку України минулого тижня, на минулій неділі. Не тільки українці, багато поляків, американців, багато людей були, м'яко кажучи, обурені тим, що сталося в Білому домі, і вийшли підтримати Україну взагалом. Перед тим, як зараз я пройдуся по конгресменах і сенаторах, як з ними можна зв'язатися, я хочу сказати, що я не є ні демократом, ні республіканцем. Наприклад, якщо Ілліной – це завжди демократичний штат, то Флорида республіканці. І кого б вони там би не поставили, вони в Флориді будуть підтримувати республіканця, а від Іллінойса пройде демократ. Не знаю, чи на щастя, чи на жаль, це в Іллінойсі не так. І я б хотів би, щоб в нас було більше як в хитких або вирішальних штатах, ще так кажуть. Мені більше подобається слово «вирішальні». Штати, такі як Аризона, Вісконсин, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна і Пенсильванія. Ті штати, вони вибирають час від часу або демократа, або республіканця, в залежності від того, хто їм більше імпонує, а не просто когось поставили, республіканці, і все, вони там проголосують за нього. Ні, вони будуть дивитися якось, зважувати за і проти. І таким чином ті політики, ті кандидати в президенти більше їм виділяють свої уваги, і вони борються за свого виборця, бо стараються якось їм щось піти на зустріч, щось зробити їм якось, покращити їхнє життя тим чи іншим способом. І було б добре, щоб в Іллінойсі також це було, але так потрошечки, я не знаю, чи це станеться на наступні вибори. В Іллінойсі дуже багато чорних людей. І це не расизм, ви можете сказати чорний, black man. Це окей. Кого не обідить. Але Ілліной – це демократи. Дуже багато людей. Це зараз ця вся хода пішла від... Зібралися в Water Tower в Чикаго і пішли. І один з тих політиків, про яких я зараз буду говорити, він також тут був на цьому мітингу.
І щоб знайти свого конгресмена, треба зайти на сайт house.gov. House.gov. Справа зверху тут можна написати zip-код. І потім по тому zip-код вам показує Your Possible Representatives. Вже пару варіантів є. Хоча я знаю точно, що у нас від нашого... Якщо ви не знаєте, хто є ваш конгресмен, тут ви ще можете вписати свій адрес, вже не просто zip-код, а вже конкретну вулицю, де ви живете, і лишиться тоді якийсь один з цих людей. В моєму випадку я знаю, що це Майк Квіглі. Це ось цей дядько, він і так, в принципі, підтримує Україну. Ви бачите фотографії Зеленського, ну, як і більшість демократів, але і республіканці також. Багато хто підтримує Україну. Америка зараз взагалі її нахилило дуже сильно вправо, і треба виходити на мітинги в зв'язку з цим. Але могло б бути і навпаки, могло б Америку і повернути і дуже сильно і вліво, і з демократами, а також, бо вони там теж таке витворяють і щось посередині між хлопчиком і дівчинкою. Це все демократи, не він, не вона, а воно. Там є інші приколи ліваків. Але зараз Америка дійсно так нахилила дуже сильно вправо, радикально вправо. Але це не означає, що це вся Америка така. Це зараз влада така в Америці. Така MAGA, така в них політика. Але це не подобається не тільки не демократам, але й не всім республіканцям. І ось тут є всі номера, тут є всі списки на цьому сайті house.gov, Ілліной, 5 округ, Quigley Mike, його номер телефону. Ось. Ми вже дзвонили сюди з дружиною минулого разу, коли підтримку не ставили на голосування, затримували півроку. Майк Джонсон, спікер парламенту, цього робив. Тоді ми дзвонили і конгресменам, і сенаторам. А цей раз ще будемо дзвонити і в Білий дім. Якщо тоді був Джо Байден, йому, в принципі, не треба було дзвонити. Він хотів, щоб ту допомогу проголосували, але республіканці протормозили її півроку, то зараз треба дзвонити ще й буде і в Білий дім. Ще раз зафіксували house.gov, вводиш zip-код, адрес, знаходиш свого конгресмена, дзвониш йому, і навіть якщо в тебе немає англійського того сильного, пару слів подзвонити і сказати, що якщо він демократ, підтримує Україну, сказати йому дякую, please stay with Ukraine, stay strong, help and support Ukraine. And I will support you on a next election. That's for example, that's просто як для прикладу, що якщо він демократ або республіканець, який підтримує Україну. Якщо вони не підтримують Україну, то скажіть, що на наступних виборах можете сказати: If you will not support Ukraine, I will not support you on next election." Коротко, якщо ти не будеш підтримувати Україну, я не буду тебе підтримувати на наступних виборах. Сенатори Річард Дорбін і Тамі Дакворт. Цей Річард Дорбін, він був присутній на минулому мітингі в Чикаго. Він був там, виступав і, в принципі, бореться так само за підтримку Україні. Йому можна так само, але йому так само можна написати, якщо він навіть підтримує Україну, то це йому все одно треба писати, все одно треба дзвонити, бо вони дивляться на це все, на статистику, вони цю всю дату моніторять по-любому, їм це важливо. Побачиш, що 10 тисяч чи 100 тисяч людей йому написало чи позвонило, він буде знати, що з цих 100 тисяч 10 тисяч людей буде, якщо вже 100 тисяч ти виділив свій час, був активним, подзвонив йому, то хоч 10%, може 20% підуть і підтримають його на наступних виборах. Reason війна. І написати йому короткий меседж. Якщо не знаєш, що писати, я зараз ще поставлю скріншот, де буде, в принципі, пару слів. Copy-paste можна просто зробити, вставити і відправити їм. Якщо не хочеш дзвонити, можна написати. Оце два сенатори від Іллінойса. Де б ви не були, в якому ви штаті не були, ви можете забити сенатори від умовного Мічигана, Невади чи ще якогось штату. І так само легко перейти туди і написати їм пару слів "Please support Ukraine". І це були сенатори. І знову в Іллінойсі вони підтримують Україну. Але ми їм все одно дзвонимо і стараємося все одно таким чином чинити якийсь тиск на них. Дуже багато українців в Америці, в Чикаго, в Іллінойсі. Якщо це все, якщо ми будемо організовані, і ви подивіться на це відео, скільки прийшло людей. Дуже багато прийшло людей підтримати Україну, дуже багато. І це в більшості, це, звісно, українці, але ще набагато більше тут, ще є багато більше людей, які підтримують Україну. Це все пройшлось по пабліках, це все організувалося за пару днів. В п'ятницю чи зустріч Зеленського в овальному кабінеті з Трампом, в неділю вже, в субота, неділя вже в Америці йдуть мітинги. А ще набагато більше людей би також би прийшли, які, може, просто не були в курсі. Але писати треба, писати обов'язково, чинити тиск, да, навіть на демократів. Це треба робити обов'язково. Дуже багато людей, і якщо вони побачать, скільки людей підтримують Україну, це буде на них впливати на наступні вибори. Вони не можуть просто ігнорувати велику кількість людей. Не можуть просто ігнорувати. Якщо ще організовано це все, то буде реакція. Зараз номер на екрані з Білий дім Америки. Два варіанти. Один закінчується 4 одиниці, і інший закінчується на 14 14. Якщо пройде багато дзвінків, велика кількість дзвінків, вони також це все будуть моніторити і будуть якось реагувати. Не треба сильно їм там щось там розсусолювати, розказувати. Please support Ukraine. Або якщо Дональд Трамп не буде підтримувати Україну, я не буду підтримувати Дональда Трампа на наступних виборах. Дуже просто. If Donald Trump will not support Ukraine, I will not support him. That's it. Коротко і ясно. Зараз Америка сильно нахилилася вправо. Як довго вона тут залишиться, залежить від нас з вами, від кожного, хто знаходиться, хто живе в Америці. Незалежно від того, чи ти громадянин, чи в тебе немає документів, чи ти тут по U4U. Треба дзвонити, писати імейли, бомбити, бомбити, бомбити цими дзвінками. Ніхто нікого не буде перевіряти ніякий статус. Спитають максимум ім'я, звідки ти дзвониш, і все. Тому треба чинити тиск таким чином. На них можна чинити тиск, і 25% на Канаду, 25% на мито на Мексику Трамп уже відіграє назад. Як мінімум поставив на паузу частину товарів з цих країн. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.